Сьогодні 83-я річниця створення української повстанської армії. Також сьогодні рівно 3 роки тому була сформована третя окрема штурмова бригада. Ми є послідовниками наших пращурів, які розпочали і продовжували багато визвольну боротьбу за свободу української нації та української ідеї. Я хочу, щоб ми пам'ятали і гідно. Продовжували рух наших попередніх поколінь. Зараз ми знаходимося у місті Харкові поруч з меморіалом воїнів Української повстанської армії в тому місці, де розпочалась безпосередньо визвольна кампанія 21-го століття нашого руху. Перший пій на вулиці Римарській під проводом Андрія Євгеновича Білецького. І зараз, після 11 років, ми маємо можливість продовжувати цю боротьбу вже в 3 армійському корпусі в найбільш боєздатному організмі української армії. Тому, панове, маю за честь сьогодні знаходитись поруч з вами в одних рядах, і маю за честь покласти квіти разом з вами до меморіалу воїнам Української повстанської армії. Слава нації! Смерть ворогам!